И на протравителя, и без протравителя, потому что там непонятно, протравитель был, а по препарату.
Да.
И если и был, то какой?
Дивіться, просто я не хотів вже заглублятися, не хотів красти час у своїх колег, ну, коротко відповім.
Ну, 3 минуты.
Дивіться, це у нас вирощувалося, ну, на даному слайді показано це на фоні без добрив. Іменно цей слайд.
Пустой, да, понятно.
Тобто добрив ми там мінеральних, неорганічних ніяких не вносили. Але ця ж сама схема у нас була і на органічному удобренні, і на органомінеральному удобренні. Більше, і що я можу сказати, тут мої висновки суперечать висновкам трошки тим людям, які займаються виробництвом цих препаратів і продажем. Тому що часто нам рекомендують, ви внесіть там азотні добрива і разом з добривами наш регулятор росту. Вибачте, азотні добрива і без вашого регулятора прекрасно діють. Але треба, і ми вносили і так, і так. І більше, зростання, скажімо так, фізично врожайність вища була там, де на фоні удобреному. Але в процентному відношенні прибавка, в процентному відношенні вища була на фоні без добрив. Отут ж. І стосовно протруєння, не протруєння, це я ще півхвилини займу. Ми знаємо, що ніхто ніколи не рекомендує висівати насіння, якщо воно не протруєне. Я тут не наводив цих дослідів, але вони у мене є. І впродовж уже останніх 5 років. Да, 5 років є досліди, де вивчалося протруєне, не протруєне насіння озимої пшениці. Що я хочу сказати, що ми протруювали різними хімічними протруйниками, як фунгіцидної, так і інсектофунгіцидної дії. Зокрема, тут це дані протруювалося ламардором. Що ми маємо? Якщо ми висіваємо пшеницю в рекомендовані строки, скажімо так, у вересневі строки, насіння потрібно протруювати. Якщо ми висіваємо насіння вже у пізні строки, у пізні жовтневі строки, я як науковець не можу цього рекомендувати, ну так би я м'яко скажу, що протруювання насіння на 20-25% знижує врожайність. Знижує, наголошую. І це глазомірно навіть видно. У нас був семінар на полі, це показували, ходили, дивилися. По факту зниження. Чого знижує? Того, що кожен протруйник зменшує схожість рослини, фактично зменшує не тільки схожість, вибачаю, зменшує енергію проростання. Посійте чисте насіння, воно у вас через 7 днів зійде, посійте протруєне насіння, воно у вас через 10 днів зійде.
І якщо ми сіємо в оптимальний строк, де є волога, де є температура, то як такої різниці і немає. А якщо ми сіємо в пізні жовтневі строки, де у нас кожен день на вагу золота, коли ми одержимо сходи, а чим пізніше, тим оцей бар'єр ще більш зростає. Якщо ми маємо 2-3 дні розриву між протруєним і непротруєним одержанням сходів, то у жовтневих строках, от в цьому році ми мали, знаєте, скільки різницю? 10 днів. 10. 10 днів це зійшло, не протруєне, а протруєне 10 днів ще не сходило. Тож дуже низька температура була, воно не зійшло. І звичайно, що і у 2015 році це не треба гадати, що можна сказати, що при пізніх строках сівби не протруєне буде більшу врожайність мати. Хоча треба, звичайно, враховувати і стан вашого поля, зараженість хворобами, не можна так однозначно казати. Я це